Привіт! Сьогодні влог на моєму каналі, де я поділюся своїм першим досвідом кемпінгу. Вчора я повернулася з відпустки, яка тривала сім днів, і ми провели чудовий час у Франції в трьох різних кемпінгах. І я вирішила записати це відео як рекомендацію для тих, хто хотів спробувати такий вид відпочинку, поділитися своїми враженнями від цього і порадити, на що б я звернула увагу, яку я б наступний раз їздила в кемпінг. Дисклеймер: обов'язково наступний раз поїду, бо мені дуже-дуже сподобалось. Тому поїхали. В цю подорож ми їздили разом з моїм хлопцем і двома моїми друзями Сашею та Анітою, і у нас було дві машини і два тенти. Ми вибирали між орендою будинку на колесах та караваном, але вирішили, що зручніше все-таки буде жити в тентах, тому що це займає, ну, менше місця, і мені чомусь хотілося от саме спробувати пожити в тентах. Хоча, якщо повернутися назад і порахувати кількість разів, яку ми переїжджали, я, мабуть, би краще взяла такий будинок на колесах. В цьому відео я покажу всі місця, де ми були, позначу їх на карті, напишу трішечки про ціни, скільки коштують різні кемпінги для того, щоб орієнтуватися. Але, звісно, чим раніше ви бронюєте, тим класніше. Ми просто досить пізно вже бронювали, тому було мало місць, нам довелося постійно переміщатися. Почали ми нашу подорож з Альп. Цей кемпінг був від бренду Утопія. Мені дуже подобаються взагалі їхні кемпінги. Я облазила весь сайт, подивилася всі опції. Вони розташовують свої кемпінги в максимально такому природному середовищі. Із плюсів відпочинок в кемпі в горах – це просто вау. Дуже тихо, вночі дуже темно, ти бачиш фантастичні гори, повітря, зорі. Вночі прохолодно, тому ми спали в спальних мішках. Головне мати комфортний одяг з довгими рукавами і штані довгі, для того, щоб було спати комфортно в спальному мішку. І також взяти з собою теплий одяг, тому що ну, вночі достатньо прохолодно, навіть коли вдень здається, що жарко.
Добрий раночок.
Друзі, ми з вами бачимо Софію Рожко. Це її голова, це її груди, <laughs> це її плоский живіт. Завжди він такий, якщо що. Абсолютно завжди. Якщо ви хочете такий же плоский живіт, приходьте на The Body School. <laughs> У вас буде такий самий. Ось реально, скільки я знаю, все їсть і худа.
Угу.
Ужас. Це чугунна сковорода. І тут зараз буде їсти готуватись. І, до речі, Софія смажить на якому маслі?
Та якому зараз мені дадуть, Саша, от на такому авокадо, де воно?
Авокадо. А скажіть, будь ласка, сенсація. Sofia Rozhko додала звичайне молоко коров'яче.
Да. Я завжди, звичайно, п'ю молоко.
Обережно з креветочкою.
Я після вагітності в мене пропала реакція на лактозу, і я почала пити звичайне молоко. Вагітність мене оздоровила.
Господи.
Да.
Ось, ось хто цей... Ще, ще скажи, вакцинацію не робити більше.
Ні, реально. Ні, вакцинацію обов'язково робити. А, а ще в мене пропало акне після вагітності. У мене тепер немає акне. Уявляєш?
А, ну, але це, чому це саме після вагітності?
Зміна, зміна гормонального фону.
Коротше, ти за, за народжування дітей і за коров'яче молоко, да? Так і в анонси вставимо.
І за вакцинацію.
Да. До речі, моцарела – це ж білок і жири?
Залежить від складу моцарели. Іноді буває, якщо light, то там більше білку і менше жирів.
Якщо light моцарела.
Але бувають, наприклад, бурати, там буде більше жирів і менше білку. Там все одно є і білки, і жири, але співвідношення інше.
Угу. Але якщо їсти моцарелу light, то там багато білку. Ну.
Ну, в, в стандартних рецептурах, да, там багато білку. Але треба ще потім додати якісь рослинні жири. Тобто до моцарелли light покласти ще якісь овочі, на них трошки олії рослинної.
Угу.
І обов'язково якийсь вуглевод. Можна хліб, можна кашу, можна рис, пасту.
Мене звати Аніта Соловей. Це моя собачка Креветка. Якщо ви плануєте просувати себе в соціальних мережах, все, що вам треба, це піти до мене вчитися. Бачите, навіть іспанці заграли музику в нашому кемпінгу. Sofia Rozhko знає мене з двох тисяч підписників. І перша фраза, яку я їй сказала, коли ми з нею познайомилися у дві тисячі вісімнадцятому році: підпишись на мене, я буду блогером-мільйонником. <laughs> Блогером-мільйонником я не стала, але півмільйона класної аудиторії маю і можу навчити вас робити так само. Все, пока, поки вона не почула, що я тут записую. Якщо ви на мене підписалися, бо побачили її в влозі у Софії, напишіть мені про це в директ. Дякую.
Якщо говорити про відпочинок з дітьми, мені здається, цей кемпінг буде займати найостанніше місце, конкретно ось цей кемпінг в цих горах, тому що там не так було багато активності для дітей. Була горна річка, в якій можна плавати, але вона дуже холодна, і діти плавали, звичайно, деякі діти, але мені здається, там досить холодно, плюс досить сильний а, потік води, тому що це гірська річка. Також я бачила дітей, які ходили на хайкінг, але в загальному там не багато дуже активності для дітей. Тому для дітей, мабуть, я вибирала б якісь побільше кемпінги, або навіть цього бренду дивилася, що, можливо, є навколо, щоб можна було з дітьми поїхати подивитись. В цю подорож ми брали з собою горні велосипеди електричні, тому ми один раз поїхали покататися в горах. Це теж був фантастичний просто досвід. Я катаюся на звичайному роуд-велосипеді, по, по шосейному велосипеді, але гірські велосипеди відрізняються тим, що там товщі, більші шини, і це зовсім інший досвід. Треба контролювати сильніше своє тіло, бо ти коли наїжджаєш на каміння або на якусь таку більш сковзьку поверхню, треба ну дуже сильно контролювати, як ти тримаєш велосипед. Але це був дуже класний досвід.
Новий раночок. Ми сьогодні останній день в цьому кемпінгу. Я зараз буду готувати сніданок. У нас на сніданок знову яйця. п'ятдесят відтінків яєць буде у нас за цю подорож. Погода сьогодні просто фантастична. Аніта вранці робить каву і ще вчора помила посуд. Ми вже замовили.
Не відписуйтесь від мене, я зараз повернусь, буду нормальною, егоїстичною, подлою людиною. <laughs> Це окей.
Я думаю, що якщо б я поїхала з Анна-Марією, то ми б зорендували такий якийсь будиночок або взяли б з собою будинок на колесах, тому що зараз у Саші є там всі кухонні приладдя. Це якось треба все з собою вести, що незручно. Ось, тому мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно сподобався цей кемпінг. Але два дні чи три дні з головою тут абсолютно. Ми зараз йдемо купатися в горну річку, але я думаю, що це поки що тільки я хочу йти купатися. Зараз я однією ножкою спробую цю воду і скажу, що ні, вибачте, я е, не люблю всі ці ice baths. Ну, дійсно, я цього не люблю, і для жінок це не так корисно, насправді, як для чоловіків. Типу, корисно робити цей невеличкий контраст температури, але не коли вода прямо така льодяна.
Також з таких недоліків цього кемпу там не було можливості підключитися до електроенергії на своєму місці, де ти ставиш тент. Тобі треба було йти кудись там, наприклад, заряджати щось або сушити голову, тому що так я сушила голову феном в кемпінгу. Але в цілому цей кемпінг сподобався найбільше. Після цього ми поїхали через Прованс в готель у Франції, тобто ми почали спускатися з гори вниз до узбережжя. Прованс просто фантастичний, дуже сподобалося. Просто фантастичні краєвиди, неймовірно. Взагалі, Франція, я ніколи не бачила таку Францію, я була здивована і була здивована, чому я раніше не поїхала туди і не побачила всю цю красу. І по дорозі ми попали під неймовірний град, якийсь час ми постояли і перечекали цей град. Такого розміру був град, величезні льодишки. І я подумала, о, як класно, що ми сидимо в машині, що цей град зараз не по голові нам ем, б'є, але дисклеймер, наступного дня, коли ми каталися на такому невеличкому катамарані, ми теж попали під град, і цей град уже бив нам просто по голові. І я в якийсь момент думала, що мені, ну, розбив просто голову, тому що так боляче вдарив. На одну ніч ми зупинилися в готелі в Прованс, тому що ми хотіли трошки перепочити. Я не знала, чи мені сподобається кемпінг чи ні, тому ми вирішили забронювати ще дві ночі в готелі, ну, посередині кемпінгу, для того, щоб відпочити, відійти від цього досвіду. Але мені кемпінг сподобався, готель теж сподобався. Ми просто зупинилися, трошки погуляли і поїхали далі. Наступна наша зупинка, вона вже була, ну, майже, по суті, на узбережжі. Ми жили біля моря, і по дорозі туди ми зупинилися в такому каньйоні. Це супер досвід. Я дуже раджу взяти катамаран. Брали катамаран на місці, ми стояли в черзі, чекали на катамаран, але можна також попередньо забронювати. В черзі ми постояли орієнтовно сорок хвилин, що не дуже довго, враховуючи, що це був прям, ну, сезон-сезон, так, тобто це середина серпня. Катамаран коштує сімдесят п'ять євро, якщо не помиляюся, на три години. Ми взяли з собою холодильник з їжею, з напоями, для того, щоб покататися, поплавати, десь зупинитися. І ось тут Нас зустрів дощ. Ми бачили по прогнозам погоди, що буде дощ, але двадцять відсотків. Аніта кричала: "Поїхали додому, поїхали додому". А ми казали: "Ні, ні, це ж так класно покупатися в дощ". До моменту, поки все-таки ми попали під град. Досить сильно, можу сказати, злякалися, бо ми були далеко від берега. Град був великий, у нас ще було двоє собак, загубили якісь речі, потім ще дуже далеко бігли до машини, боялися, що машина застрягне, бо був дуже великий потік такої багнюки. В місці, де ми стояли, у нас був великий мікроавтобус, тому це був такий цікавий досвід, але точно рекомендую зупинитися в цьому каньйоні, покупатися, бо це неймовірні враження, вода приємна, і, ну, такий, знаєте, п'ять з п'яти.
Аніта хотіла, <laughs> щоб ми поїхали раніше.
Просто кожного разу те саме. Чому?
А ми сказали, давайте дочекаємося, і тепер тут отак от. Ну, це град просто, який ми вчора бачили теж. Вау! Привіточка, ти гаразд?
Дурачки какие-то, говорит.
Клас. Це супер.
Другий наш кемпінг вже був на узбережжі. Він дуже відрізнявся від попереднього кемпінгу, бо це був прям такий величезний кемпінг, куди можна приїхати на сім, десять, чотирнадцять днів з родиною. Він був більш такий щільно наставлений з точки зору палаток і машин. Там уже стояли і каравани, автобуси, будинки на колесах і тенти. У нас так само було два тенти. Ми готували в Сашиній машині, тому що у нього є спеціальна кухня. Він, до речі, розробив цю кухню самостійно. Це його бренд. Я залишу посилання на цей бренд в описі під відео, бо моя мрія все-таки колись купити машину, де я інсталюю цю кухню, бо це просто супер досвід, тому що ти можеш готувати взагалі все, що завгодно. Але в цьому кемпінгу ми вже зрозуміли, як це можна спати без спального мішка, бо було досить жарко вночі, бо ми вже були на узбережжі, не в горах. І вранці ми прокинулися, пішли на ресепшн для того, щоб забрати документи, і ми були з двома собаками. Нам сказали, що з собаками не можна, що у них там на сайті написано, що вони pets-friendly, але десь там при реєстрації в документі в Terms and Conditions, десь на п'ятдесят дев'ятому місці маленькими буквами написано, що в конкретні тижні не можна йти бути з собаками, і тому нам довелося цього кемпінгу поїхати.
Ми вчора переїхали в новий кемпінг на узбережжі, те, що Франції, спустилися з гір. Це наш другий з трьох кемпінгів. Ми вчора ввечері приїхали, заселилися, все ок. І вранці нам треба було отримати бейджики, е, такі як браслетики, з якими ти ходиш по кемпінгу. І Саша прийшов з собаками отримувати ці браслетики. Вони сказали: ой, ой, sorry, але з собаками не можна в ці дати. Хоча на сайті величезними літерами написано, що це pets-friendly кемпінг. За, за цими, в принципі, критеріями ми бронювали його, тому що у них двоє собак. Але конкретно в ці дати, там якісь декілька тижнів, не можна з тваринами, і це написано десь внизу в Terms and Conditions, в окремому листі, п'ятдесят дев'ятим пунктом маленькими літерами.
А, ну і, звісно, ніякого попередження при бронюванні про це не було. Ось. І тому нам сказали, що ви можете або вивезти свої машини за території кемпінгу і залишити там собак, щоб вони що в цій сорокаградусній жарі зробили в машинах, незрозуміло, або збирайте свої речі і а, до побачення. Так що ми зараз збираємо свої речі, речення і їдемо в наступний кемпінг. Просто швидкість уже наших зборів досягає максимуму. Саме тому ми кожного дня переїжджаємо кудись, да, Саш?
І ми поїхали в наш наступний кемпінг, який знаходився вже на Кот-Азур, біля Ніци, напроти прямо Сен-Тропе ми жили. І цей кемпінг ще був класніший з точки зору якоїсь інфраструктури і те, що ми були прямо біля моря, і море було дуже класно. Але великим недоліком, особливо в порівнянні з першим кемпінгом, було те, що були дуже сильні салюти, ми ще попали на якесь свято, що було неприємно для нас і для тварин. І була музика, тобто була якась дискотека на пляжі. Це не був такий тихий прикольний кемпінг, як попередній кемпінг, і особливо як кемпінг в горах. Тому якщо вибирати, ну, по такому умовному рейтингу, то я би вибирала кемпінг в горах, якби я хотіла ось такого відпочинку подалі від людей серед природи, просто типу спати в гамаку, читати і нічого не робити, я би вибирала ось такий кемпінг в горах. Або поєднувати кемпінг в горах і кемпінг біля моря, але дивитися, наскільки близько ви до моря, чи будуть там якісь свята, чи будуть там якісь, ну, дискотеки, умовно, щоб це планувати, тому що чутно досить сильно.
Так, ми приїхали в наш наступний кемпінг. Зараз будемо ставити палатки. Цього разу це такий менш natural, але ближче до, до води, до моря. Зараз ми подивимося, бо ми поки що не знаємо, як розташувати всі палатки, щоб у нас була і кухня, і тент. Так що хлопчики працюють, я знімаю контент. У нас нарешті нова палатка. <laughs> Тому що там це була просто внутрішня палатка, і ми її якось прикріпили на е, шмарклях. А це тепер нормальна палатка. А, добрий ранок. Ми сьогодні прокинулись рано, тому що хочемо піти кататися на величках. Зараз буду виходити а, з нашої палатки, яку ми просто облаштували як спальню. Бо тут матраси, ковдри, все, що ми з собою привезли. Палатка насправді досить велика. Тут ми ще якісь речі зберігаємо. Можна наступний раз купити більший матрас. Типу, умовно, як на трьох людей. Буде зручніше. Так от ти вранці прокидаєшся, береш всі свої лахтя і йдеш вмиватися, чистити зубки і приймати душ. Єдине, що мені не подобається в цьому кемпінгу, в будь-якому кемпінгу такого формату, це те, що всі ці загальні вбиральні тощо, бо мені це сильно нагадує мій гуртожиток в університеті, неприємними асоціаціями, <laughs> бо я пам'ятаю, як це було. Звичайно, тут не так, але все одно такі спогади є. А і друге, що треба дуже далеко це кудись ходити, особливо вночі, коли ти йдеш в туалет, ти прям, не знаю, можеш дві-три хвилини сонний кудись топати і потім топати назад. Ось. Це такий прям один з великих недоліків. Ну і те, що посуд треба теж кудись носити. Ось, а так, в принципі, дуже класно. В мене вже є особистий рейтинг речей, які я наступний раз буду враховувати, коли їду в кемпінг. І дуже класно, що цього разу ми побули в трьох абсолютно різних кемпінгах, в різних місцях, скажімо так, доступу до природи, з різними активностями якимись на території кемпінгу. Але однозначно, одна, типу, з речей, на які я буду звертати увагу в наступний раз, коли я буду селитися чи вибирати місце, це наскільки далеко мені треба ходити в туалет і в душ. Бо коли ти вночі це робиш, тобі не хочеться реально прокидатися і п'ять хвилин топати в одну та іншу сторону. Сьогодні у нас супермісія, нам потрібно приготувати млинці, бо Аніта Геннадіївна, вона хоче млинці, так? І тому ми зараз будемо готувати млинці в оцій прекрасній пляшці. Для цього ми беремо ось такий фільтр для кави.
Less uh, than an hour drive.
Вставляємо його сюди в пляшечку. Ну, ні, почекайте, нам треба якось його зараз, наприклад, ось так от розірвати, да?
And then I, I book, yeah?
Girls, у нас навіть краще є.
Чекай, секундочку. Ще отак от.
Давай. Давай, може, ми оце, наприклад, знімемо?
Ні-ні, давай, давай.
Officially я смажила млинці годину. Саша сказав, я сказала, що ми зараз підемо віддамо трошки сусідам. Саша сказав, що він все з'їсть. Я сказала, що якщо він все з'їсть, то він просто бармалі.
Він сусід.
Ну. Саш?
Саша, Саша сказав, що він твій сусід.
Так і є.
Віддай йому.
<laughs>
Я всім дуже раджу йти в The Body School, тому що навіть якщо ви чоловік і навіть якщо ви думаєте, що у вас все ок, насправді у вас точно все не ок, тому що ми живемо в такому сучасному світі, там, де не у всіх все ок. Обов'язково треба берегти свою, своє здоров'я е, зрання. Тому йдіть до Софії, це дуже корисно.
Добрий раночок. Передостанній день в кемпінгу. В останній кемпінг, в який ми приїхали, тут досить багато активності. Насправді, в попередньому навіть було більше. Але мені тут сподобалося, що є пілатес-клас вранці. Ось я взяла свій карематик, точніше, Саша дав мені свій карематик. І я йду зараз на пілатес-клас. Пляж біля нашого кемпінгу дуже класний, насправді. Він виглядає маленьким, незважаючи на те, що в кемпінгу просто мільярд людей, тут дуже багато кемпінгів. Але він не виглядає типу full. Коли приходиш, завжди є місце, небагато людей. <laughs> Тут десь має бути пілатес-клас за тридцять секунд, але, як бачите, поки що на цьому пілатес-класі тільки я.
Вони зараз ставлять тент, а ми їдемо, бо нашим собакам дуже спекотно. Тож ми їдемо в Ніццу в готель. Собака говорить, поїхали в Ніццу, мамочка, в готель. А вони лишаються вдвох, вона і він, лише і він. <laughs> Він, він зі мною їде. Ти плануєш падати, треба знімати, да?
Привіт, привіт, солоденька.
So cute. Це about you. Да?
Maybe about you.
Maybe. Ми говоримо про анальний секс.
Я потім залишу в посиланні до цього відео Reel Анастасії Пристай, лікарки, проктологині, з якою ми знімали подкаст. Мені дуже подобається її Reels про анальний секс, про який вона розповідає, тому що зараз дуже багато магазинів секс-іграшок пропагандують, що це, типу, новий вид сексу, там треба просто купляти всякі, типу, девайси, практикуватися. Це все фігня, тому що скільки травматичних історій, коли відбувається розрив анального сфінктера, і потім людина не тримає гази, не тримає кал, і це, ну, інвалідність, по суті, на все життя. Тобто нічого не зробиш.
Ти нічого не зробиш, це немає ніяких.
Анастасія про це розказує просто фантастично. І це, мене це дуже лякає, коли я, типу, ну, бачу всякі відео в стилі, що жінкам говорять, що треба практикуватися, що розтягувати, тому що задовольняти чоловіка, ну, це бред, чесно.
Розтягувати, да, да. Нехай, якщо йому подобається анальний секс, нехай шукає собі чоловіка і займається з ним анальним сексом. У випуску перепрошую, я запропонувала, у мене є рілс на цю тему, таку історію. Якщо ваш чоловік пропонує вам анальний секс, ви кажете: зая, взагалі, без питань, давай практикуватися, але в тебе теж є анал, тому ти перший. І от побачите його реакцію. Якщо в нього якась не така реакція, то в чому взагалі питання? Якщо...
А якщо в нього така реакція, то, ну, треба <laughs> задуматись.
Yeah. Ну да, тобто, якщо, якщо він хоче анальний секс, будь ласка, man is first.
Якщо говорити про чистоту, то, мабуть, найчистіший був це останній кемпінг. І якщо б я обирала зараз кемпінг, я б дивилася, щоб місце було десь, ну, не дуже далеко від душу і туалету. Бо, наприклад, коли ти вночі ходиш в туалет, тобі треба вставати, взуватися, іти досить далеко і потім повертатися назад. Ось, наприклад, в другому кемпінгу у нас туалет був дуже далеко, в першому кемпінгу теж досить далеко, і там ще було супер темно, треба було йти з ліхтариками, бо ти нічого не бачиш. А, але, звичайно, прям теж біля вбиральні, біля душу некомфортно жити, бо люди ходять туди-сюди. Тобто десь так вибирати на карті, якщо є можливість, звичайно, вибрати місце, щоб це було десь посередині, не дуже далеко і не дуже близько. На другому і третьому кемпінгу у нас також була електроенергія, можна було підключити розетки, це теж було супер зручно. Що важливо з собою взяти, це взяти якісь лампи, світло, ліхтарики. Особливо для першого кемпінгу нам дуже знадобився ліхтарик, який ти можеш собі просто чіпляти на лоба, плюс теплі речі, звісно, засоби від комарів, які можна на себе наприскати і десь розставити, коли ви в кемпінгу. Хоча у нас насправді не було комарів, нас якось так оминуло, Але от е, нас, наприклад, покусали якісь е, оси чи ов, оводи. Я не знаю, що це було, коли ми каталися в горах на велосипедах. Нас покусали якісь страшні просто оводи і були супер напухші ноги. Але отак комарів в цілому не було. Ще в кожному кемпері я бачила, що є такі будиночки, які ти можеш зорендувати і, наприклад, там жити парою або родиною. Теж досить класний варіант. Мені здається, що по ціні воно не дуже відрізняється від, наприклад, якщо ми говоримо для пари, від готелю, тобто це так само буде там двісті-двісті п'ятдесят євро ніч, але, мабуть, якщо там чотири, п'ять, шість людей, тобто це велика компанія або родина з дітьми, то, звісно, це буде дешевше, ніж орендувати готель. Хоча ці будиночки все одно досить маленькі. Плюс, якщо, наприклад, як ми жили в тенті, то у нас у Саші була кухня, ми могли готувати. Якби кухні цієї не було, було б теж менш комфортніше, треба було б щось вигадувати, а в цих будиночках вже є кухня. Мій загальний досвід, мені дуже сподобалось, однозначно поїду. Тепер дуже хочу поїхати за Анною Марією, але, скоріше за все, для подорожі з нею я оберу будинок на колесах. Ми хочемо зорендувати будинок на колесах і спробувати поїхати на три-чотири дні. Фантастичний від відпочинку, який я вперше пробувала, мені дуже сподобалося, і я хочу це повторювати. Звісно, це не єдиний вид відпочинку, хочеться його все-таки міксувати іноді з якимись готелями, для того, щоб ти там міг ні про що не думати, не готувати, не мити посуд і тощо. Але для людей, яким подобається знаходитися в контакті з природою, для мене це одна з найбільших цінностей і найкраще взагалі для мене вид відпочинку, коли я можу знаходитися в контакті з природою, я точно поїду в кемпінг ще. Якщо є якісь питання, пишіть під відео, я буду відповідати. Ну і зустрінемось в наступних відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки і діліться цим відео у себе в соціальних мережах. Па-па!